Всім привіт! Вчора виникло, виникло цікаве питання. Як буде керуватися ліхтарик, коли буде знизу на рушниці, буде відстань від, ну, від вісі рушниці, да, бо людина ж буде обертати її, і ніби він отак буде обертатися. Да, ця частина більш нерухома буде, а він буде робити напівколо. От. І чи не буде випадкових спрацьовувань? Ні, випадкових не буде. От він зараз розблокований, готовий для, до керування просто рухами. От. От ми робимо поворот. Наприклад, поклали рушницю для пострілу, да, там іноді боком ми часто стріляємо, якщо риба так стоїть вздовж. Нічого не відбулося. Повернули різко назад, нічого не відбулося. Саме потрібно туди-назад е- зробити з певною, там, ну, чи, ну, з певною швидкістю, дев'яносто градусів кут, не менше, і повернути назад. Раз, два. Все, от він вімкнувся буст. Знову потрібно, або він сам вимкнеться, або ми вимикаємо так само. Раз, два. Вимкнувся. Все, знов раз, два. Вимкнувся. От, наприклад, от я затримав рушницю, тримаю. Раз, два. Ну, от видно, видно спрацювання, да? Не проблема. Тобто для нього опису такого напівкола великого не проблема. Але от він не вимикається, тому що я повільно це зробив. Да? Раз, два. Тобто не буде там якихось випадкових спрацювань, ще чогось там, наприклад, от ви полюєте. Це зараз горить робоче світло, да? На мінімумі. Раз, і от мені раптом потрібно покласти рушницю для пострілу. <clears throat> Нічого не відбулося. Повернув назад, нічого не відбулося. От. Наприклад, сценарій. Чи будуть перемикатися сценарії при обертах, якщо він буде також напівколо робити. От, наприклад, зараз він світить на такому режимі. От ми починаємо обертати його. Все. Все, почали перемикатися сценарії. Видно, да? Я пишу над ним просто коло, як футбольний м'яч приблизно. Все, він почав працювати. Раз, за, за, затримали, він запам'ятав. Тобто не проблема, він описував зараз отаке величезне, по суті. От, от навіть так він спрацьовує, дивіться. От, я, я їм величезне коло малюю. І видно, що він спрацьовує. О. Затримали. Такий ми сценарій вибрали. Все, він запам'ятав його. Там полюєте на такому режимі. Знов поклали рушницю, нічого не відбувається. Ніяких холостих там, ну, речей, вімкнень, вимкнень. От. Повернули різко, нічого, знов. Туди-назад. Будь ласка, буст. Все. Полювали на ореолі, вам потрібно раптом було луч, ввімкнули. Тобто ніяких проблем. Вимикаємо. Все.